Доброго дня, пані панове. Ну, насправді не доброго, і зрозуміло чому, і, напевно, зрозуміло, про що я в цьому відеоблозі буду говорити. Завжди себе запитую, чи говорити те, що людям, які є в стресі, в горі, стражденним людям, вже на перший місяць, говорити те, що вони хочуть почути, чи все ж таки говорити те, що насправді, якби, як це виглядає, ну, принаймні в моїх очах. Я завжди обираю другий варіант, і тому зразу наперед приношу свої перепросини тим людям, які, можливо, надають перевагу більш таким емоційним, хайповим оцінкам, а не тверезим. І тому я не вважаю, що це агонія. В Фейсбуці від фейсбучних ораторів я, власне, це слово чув, що це агонія, передсмертні конвульсії. Навіть якщо це метафорично так, то стратегічно я не вважаю це агонією. Я все ж таки схиляюся до думки, що це, власне, є холоднокровним планом ворога. І насправді цей план здійснювався в кілька етапів. Він припускався, він прораховувався, він проплановувався як один із, інакше б ще з минулого року не були заміновані каховські греблі. Тому, власне кажучи, списувати на агонію, звичайно, то було би добре, воно підживлює якусь мотивацію, але якщо опиратися на тверезу все ж таки оцінку, то я радше схильний трактувати це як холоднокровний план, як частину цього холоднокровного плану. І насправді цей план почався навіть не з замінування основ дамб, а ще до війни і з розмінування всіх підходів до того стратегічного півдня, в якому, власне, і розташовані всі, ну там чи не найбільша кількість техногенних стратегічних об'єктів. І як би хто не бігав від цієї теми, навколо цієї теми, я прекрасно розумію масу емоцій, які, ну та давайте вже не будемо про це, не будемо вже це приплітати. Забравши всі абсолютно емоційні надбудови, ми не втечемо від теми розмінувань. Тому що зараз теперішня фаза війни, теперішній вимір, як сказав Олаф Шольц, новий вимір війни, він все одно нас вертає до передоснові, передісторії. Тому треба сказати, що цей план, холоднокровний план ворога, починався із розмінування, а пізніше, звичайно, вже під час великого вторгнення з відносно це теж недобре говорити, але з відносно такою легкою, стрімкою окупацією, власне, того стратегічного півдня з найбільшою кількістю техногенних об'єктів. І зараз, власне, Каховка – це, як на мій такий дуже скромний особистий погляд, це є, власне, початок такого чорного плану, я так це називаю для себе образно, чорного плану вже із застосуванням козирів. Власне, уже пішла гра козирами. І взагалі війна, тут треба назад трошки вернутися, ми мусимо це зробити. Без широти розуміння я от просто бачу, як ми, от, як галопом кінь, який галопує отак, я не можу на це дивитися. Коли галопом кінь біжить отак, і він бачить лише те, що він бачить перед собою, те, що йому коридор ура марафону прокладає, нерозуміння широти і масштабності, ну пізніше от такими потрясіннями і обертається. То, власне, тут треба і вернутися назад. І війна з самого початку була, я про це часто говорю, диспропорційно асиметричною. І з самого початку ядерна держава напала на роззброєну, причому власноруч роззброєну, саботовану і навіть розкрадену. І це є та об'єктивна фора, це навіть не конкурентна перевага, це просто об'єктивна фора, яка зразу на старті і для Заходу цю, власне, війну, це вторгнення позиціонувала як шалено, просто несправедливо, асиметричне і диспропорційне, непаритетне, взагалі абсолютно. Тому, власне кажучи, до цієї об'єктивної фори додалися, власне, через здобуту окупацію стратегічного півдня, додалися оті техногенні козирі, які зараз виходять на порядок денний. От Каховка, власне, відкриває оцей парад Алле, оцих, власне, вже техногенних козирів, здобутих з стрімкою окупацією півдня. Передовсім це, безумовно, Запорізька атомна станція. Ми розуміємо, що це таке. Я не вдаюся в коментування і накаркування, але ми прекрасно розуміємо, що об'єктивно це є мегапотужний козир, який, ну, буде, звичайно, розігруватися, бо якщо вже пішла гра в козирі, то без нього вже не обійтися. Також ми пропустили якось 2 дні тому Перший удар по аміакопроводу, і це, власне, показує уразливість всього аміакопроводу по всьому маршруту. Це теж є техногенного характеру уражені, такі уразливі точки, які, власне, належать до тих техногенних козирів. І все це накладається на розуміння, що у нас, власне, не військовий ворог і не стільки військовий ворог, скільки терористичний. А там зовсім інша логіка. Ми цього, власне, дуже часто, ну, ми це проговорюємо, але я не певен, що всі це, і навіть в тому числі навіть Захід, достатньо можуть щось цьому протиставити. Логіка терористична, логіка терориста є завжди піррова. Мета кожного терориста, який діє нелінійно, зухвало, з переходом абсолютно всіх меж, з техногенними і екоцидними проявами, логіки такого терористу завжди якби, і метою є звести програшну для себе війну у воєнному розумінні в таку собі піррову перемогу для, як вони називають, для другої сторони. Це логіка, в принципі, будь-якого терористичного діяння, будь-якої терористичної діяльності, яка зводиться до того, що кожен успіх другої сторони, він якби тягне за собою такий неспівмірний масштаб шкоди, який буде нівелювати цей успіх. Ця логіка не є відкриттям Архімедовим, якимось там коперніковським, міжгалактичним. Це є достатньо типова, прописана логіка будь-якого терориста, який, власне, за рахунок своєї цієї зухвалості і шкідництва, тому що терористи не воїни, це є шкідники, які є зумисно, з умислом діють в якомога таких крупних масштабах. Власне, вся та логіка і нам зараз це от тут проявилася, і просто вона розлилася по всьому, як то кажуть, руслу Дніпра. Оця логіка. Логіка звести для себе програшну війну до піррової перемоги і кожен успіх підвести під такий неспівмірний, нерелевантний масштаб збитків і цей. Щоби говорилося пізніше дійсно і думалося про релевантність, нерелевантність, про співмірність успіху і так далі. В цьому, якби, в цьому суть оцього православного московського православного іділа. Я цей термін вживав ще минулого року і кілька блогів з цього записав. Це є, власне, московсько-православний іділ, який, ну вибачте за таку абсолютно цинічну гру слів, але керується логікою після мене хоч потоп.
Що він і влаштовує? Не можу перемогти, не можу завоювати, можу знищити. Гра козирями – це завжди є передвістям кінця. І, власне, тут, коли от найбільш темно, завжди дуже яскраво світяться різні ось такі екзистенційні речі. І люди про це починають, власне, думати. І це є нормально, коли думає суспільство про ціни, про ціну. Це, напевно, аксіологічне питання, не політологічне, не політичне навіть, і навіть не питання якоїсь моралі, етики. Це таке дуже ціннісне питання, власне, ціни. І тут мушу я сказати, тут, можливо, трошки я зайду в якісь тонкі матерії, якщо маєте охоту, зайдіть зі мною, не маєте охоту, то просто не слухайте то все. Але я, власне, хочу цим поділитися, бо те, як я спостерігаю за тим, чим наповнюється якби змістовно весь наратив нашої перемоги, от перемоги, я постійно себе ловлю на думці, і мене постійно ось цей образ оцього галопуючого коня з таким світоглядом, це видноколо, яке впирається рівно в неповертання голови. От десь плюс-мінус так мені і бачиться оцей галопуючий наратив перемоги, який формується, безумовно, медійно сильно, воно будується знизу. Це теж можна зрозуміти на мотиваційному рівні, на патріотичному, але він для мене залишається все ж таки феноменом не тверезим і не холодним. І я розумію, чому таким шляхом пішла якби одноосібна влада, бо вони якби так і мислять. Ми повинні розуміти, що владою в Україні є певний, ну, прошарок, певна якась ідентичність чи когорта людей, для яких в анамнезі існує лише гра як професія і, якщо ширше, формотворчість як філософія, як підхід до світу. Для них категорично важливо і найголовніше це як зображати. Все, чим продиктована діяльність влади, в тому, які вона цінності закладає в суспільство вже від себе, воно, власне, продиктовано тим, що зараз все, ось, вся світогляд, якщо можна сказати, наших правителів, він є формотворчий. Це люди, які капітал собі здобули, капіталізувалися, заробили купу грошей, відбулися як успішні індивіди на формотворчості, на людях, які працюють по формі.
Це є формотворчий феномен. І тому, власне, ось для них і найважливіше тепер, що і як показувати, що і як формулювати. І вони в цьому, власне, якби майстри, мастаки, тут немає що сказати, але розуміння війни колажно, а я постійно десь ловлю себе на думці, що це дуже колажне розуміння війни. Це таке слайдове розуміння війни, як не суцільної реальності, а реальності, яку можна реальною лишити там, а тут позиціонувати як зображальною. І оцей розрив між реаліями війни, реаліями геополітики, реаліями різної альтернативної аналітики, реаліями розвідок і зображальною частиною війни, отою формотворчістю для народу, для публіки, зі сцени, не з політичної посади, а зі публічної сцени. Це така філософія зашита в теперішній істеблішмент. Оце, власне, і є поясненням того, чому КВН повністю втонув у цьому воєнному кічі. Чому воно повністю все втоплене в тих флісках оливкового кольору, в мілітарі стайлі, в неголеності, в пом'ятих штанах всіх кабінетних чиновників в кросовках, тих тактичних там, і так далі, і так далі. Примірка неприродних ролей пройшла на ура. І, власне кажучи, звідси я простежую оцю таку, ну, я пробую підібрати слова, якийсь такий дуже кіношний, такий постановочний, сценарний, дуже правильний, такий, ну просто ідеально виписаний наратив перемоги. Отакої кінематографічної, такої пафосної перемоги, що це лягає на ідеалістичні, такі прекрасні, насправді, уяви і інтенції, і запити суспільства, яке заслуговує на таку перемогу, безумовно. Але це, власне, і відводить нас ось від того, якби реального, політичного, те, що не дуже приємно, те, на що Захід постійно наголошує. І це, от, власне, оця зображальна формотворчість всього, чим є війна, чим є ціна за війну. Вона, мені здається, от зараз вже якби досягає свого апогею і починає ось якось урівноважуватися, якби лускати, власне, на ось таких на катаклізмах просто світового планетарного масштабу, який ми просто спостерігаємо буквально в ці дні, бо якраз тоді от прориваються все ж таки питання справжньої ціни і не ховання за формами. І тут Що якби я хотів сказати? Тут якби і мені дуже часто допомагають, я це часто теж кажу, допомагають мені, власне, ті погляди на нас, на війну, на себе, на світ, на ворога Заходу. Я в своєму телеграм-каналі, до речі, запрошую підписатися, хто не підписався, я там стараюся більше текстів писати. Я там публікував дослідження Королівського інституту міжнародних справ, це Лондон, Велика Британія, де вони, власне, там дуже важливим таким наскрізним абзацом і йде така думка, я її так максимально цитатно спробую відтворити, і ви зрозумієте, чому це в контексті теперішніх загроз з атомною станцією Запорізькою, з здатністю ворога переходити на техногенний екоцидний рівень загроз, і вже про перехід на такий рівень загроз. Якраз оцей абзац, він як британськими аналітиками формулювався? Вони якби писали про те, що та думка Путіна і та лякалочка Путіна, і такий цілий наратив та парадигма Путіна про так звану неконтрольовану ескалацію, це є термін, який постійно від Росії лунає на Захід. Не на нас. Ми цього не чуємо. Але Захід працює з думкою про неконтрольовану ескалацію. Це є основне, чим він лякав весь рік. Оця думка про так звану неконтрольовану ескалацію, цей термін якраз британські дослідники брали в лапки і підкреслювали чорним жирним шрифтом. Власне, оця думка про неконтрольовану ескалацію була спрямована на ту, якби, західну аудиторію, яка якби не має і не мала фізичної, там так написано, фізичної і об'єктивної якби, змоги перевірити, наскільки реалістичними є ці ядерні погрози і взагалі погрози Росії Путіна. І ось сьогодні я цю цитату з місячної давності хочу наново от вам надати з розумінням, що сьогодні західна аудиторія підтримала, отримала від Путіна доказ, наскільки він готовий реалістично підтверджувати всі свої найгірші шантажні, лякальні, залякувальні методи. Ось сьогодні Захід, власне, західна аудиторія отримали відповідь на це питання, яке місяць тому Королівський інститут міжнародних справ в міжнародній своїй доповіді формулював і ставив. Він там писав, що Заходом керує параліч, породжений страхом перед невідомістю. В тому суть ядерного шантажа. Ніхто не знає, чи застосує, але всіх це паралізовує. Суть такого шантажа. Теперішня сьогоднішня подія для Заходу дала відповідь про те, що це не є невідомість, це є об'єктивна спроможність ворога йти на такі віражі небезпеки і шантажа. Тому, власне кажучи, оце треба розуміти для широти картини. Я би тут свою думку хотів би завершити, бо і так багато вже вам сказав. <clears throat> Власне, посиланням на Олафа Шольца, якого я сьогодні вже згадував, він дуже правильно сказав, що з сьогоднішнього дня йде новий вимір війни. Цей новий вимір війни, я не претендую на те, щоб українська громадськість це переосмислювала. Вона перебуває в своїй барокамері, трагедії, страшної реальності. Але для Заходу це є, власне, новий вимір війни, коли отримані всі докази готовності йти на найгірші сценарії. Тут уже, ну, я не думаю, що категорично багато що залежить від України. Тут уже проти такого відвертого тероризму з переходом усіх можливих ліній, тут уже лише може бути симетричною колективна відповідь, тому що ця асиметрія, ця диспропорційна асиметрія, яка і була з початком війни, вона не лише зберігається, вона й оприявнюється. І з нею, власне, треба працювати тепер уже як з реальністю, не з лякалочкою, не з залякуванням, не з маханням дубінкою. Тепер уже новий вимір війни базується на розумінні переходу війни у цей абсолютно шкідницький, терористичний цілий патерн, де не можу нічого зробити, але можу все знищити. Це є абсолютно новий вимір, я думаю, що ми його ще будемо осмислювати. Тут дуже важливо все ж таки не загубитися в оцій формотворчості, якою пішли. Це перевірений проторний шлях, який найбільше розуміють вони наші. Ось тут головне суспільство в цьому не згубитися і все ж таки, біжучи от По цьому нашому воєнному полю все ж таки розкривати світогляд, хоча би трошки на повну панораму, але не лише на ось зашореність погляду. Власне, цим я хотів би поділитися. Дякую за те, що ви послухали мою думку, звірили зі своєю, не погодилися чи погодилися, то вже ваша ласка. Для того і існують, власне, ось такий формат обміну думками. Дякую за те, що ви це цінуєте. Прошу підписуватись на YouTube канал, якщо є можливість, на Telegram канал. Буду вдячний за, безумовно, за кожну пожертву, як єдине джерело їхнього існування, тому щиро вам дякую наперед. Дякую за те, що вислухали. Всього доброго, до зустрічі.